Привіт! Сьогодні у нас з вами буде розпаковочка з польського сайту House. І це в нас також є щось з AliExpress. Нарешті почали приходити потрошки наші посилочки, які ми замовляли, так як в Європі в нас були канікули, і вони тільки зараз почали приходити. Так, будемо дивитися, що в нас тут є. Тут вже трохи відкрито. Наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео, ставите лайки, підписуєтеся та коментуєте. Для мене це дуже важливо і приємно, коли ви це робите. Так, тут у нас знову лампи. Це зараз самий актуальний товар, як ви бачите, майже через кожну посилку з AliExpress приходить лампа. Так. Щось приклеїлось. Так, у нас тут три лампи. А зараз ми подивимося, як ця лампа працює. Так, в неї є такий гачок. Він може бути одягнутий або може не одягнутий, він дуже легко знімається ось так. І також в комплекті йде ось такий проводочок USB, але це звичайний USB, у кожного вдома є від телефону або павербенку. Так, давайте зараз подивимося, як вона світить. Хочу вам сказати, що ці лампи ми замовляємо на AliExpress. Чекати десь місяць-півтори, а ціна його від 150 до 170 гривень, в залежності від того, який курс долара є. Так, значить, в нього є декілька режимів. Це перший, другий він трохи менш світить, ще більш лайтовіший. Ось так він блискає. І ще один режим, і все. А за часи, коли ми ці лампи користувалися, то вона тримає десь 2 години, 10 хвилин або трошки більше. Якщо використовувати ось цей самий лайтовий режим, третій, то вона буде світити довше. В самому першому режимі вона світить 2 години 10 хвилин. Але якщо купити декілька таких ламп, вони дуже зручні в користуванні, дуже швидко заряджаються. Тому, якщо вас цікавить щось, то пишіть, вам допоможу. А зараз давайте дивитися, що в нас тут є. Це в нас, як я вже казала, з польського сайту House вже почалися дуже гарні знижки. Хто хотів собі щось придбати, то наразі саме час купляти. Так, давайте почнемо з самого маленького. Так, це в нас така майка.
Наразі я вам не скажу, які ціни, тому що просто не пам'ятаю, так як заказів дуже багато, але я для вас залишу в описі всі силочки на товари і їх ціни, по яким я купляла. Можливо, вже будуть наразі ціни інші. Так, хочу подивитися, з чого це зроблено. Це в нас 5 еластан. Це дуже цікаво. 5 еластан і 100 поліестер. Тобто <laughs> 100, 105 це дуже цікаво, але якщо брати на дотик, то воно виглядає як катон. Але пише, що <laughs> 100 еластан і 5% інше. Так, дивимося далі. Це в нас була жіноча майка. Зараз у нас чоловічий такий светр. Це саме великий розмір, це XXL. Він виглядає дуже таким об'ємним, повномірним 2XL. Він такий йде на баєчки. Якщо ви бачите, він утеплений. Без всяких надписів. Звичайний такий світшотик, утеплений. І колір гарний, і по якості мені також він подобається. Дуже приємний. Мені подобається, що ось тут він утеплений. А для вас нагадую, що я залишу всі силочки, щоб ви могли подивитися і, можливо, собі також заказати. Так, у нас тут є ще один такий светрик. Це в нас розмір есочка. Це в нас жіночий, тут пише, бачите, що 80 злотих, але ми купляли їх набагато менше. Тут також така ж баєчка, як на тому чоловічому. Можливо, не дуже видно, але тут також є баєчка. Так, дивимося. Так, але він як на есочку, то я вам скажу, це оверсайз. Він більше йде як елічка, тому хто хоче собі замовляти, то собі знаєте. Ага, я згадала, це есочка в нас чоловіча, це не жіноча, це чоловіча есочка, тому це може бути есочка. Це не жіноча. Це в нас чоловіча есочка така, він також приємний на дотик. Так, і що в нас тут ще є? Дивимось. У нас тут джинси. Джинси у нас такі широкі. Зараз такі модні. Бачите, тут воно не підшите, тобто воно просто обрізано. Якщо комусь це цікаво, наприклад, я люблю, коли цей низ підшит. Це в нас розмір 40-й, це у нас вже жіночі кюлоти йдуть.
Бачите, навіть бірка помалювалася. Я, <laughs> до речі, перший раз таки бачу. Тут 100% котон. Я не знаю, чи ви бачите це на екрані, бо я навіть дуже плохо бачу. Але можу собі предполагати, що якщо оце чорне, то, можливо, і вони будуть малювати вам одяг. А наразі хочу вам подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки та коментуйте. Па-па!